Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin, і сьогодні я хочу розповісти вам про новини, які відбуваються в нашій улюбленій грі World of Tanks. Так що сідайте зручніше, не забудьте протиснути вподобайку та підписатись на канал. І так, поїхали! Перша новина – це 3.05.23 року вийшло оновлення 1.21. З основного, що воно нам принесло, перше – це поліпшення системи навичок екіпажу, друге – це нова гілка ПТСАУ Японії, причому з 5 по 10 рівень. До речі, я зараз качаю уже 6 рівень, скоро буде по 6 рівні відос, по 5 я вже викладав, що це за ПТшки такі. Також було додано підписку щомісячну WoT Plus. Вона доволі також цікава, тому що ціна всього 207 гривень, при тому, що ви можете заробити 2000 золота за місяць. Сховище по 500 одиниць золота можете заробити на тиждень, значить за 4 тижні 2000 золота, і це дуже круто. Ви в принципі можете відбити його суму WOT Plus. І зверху ви отримаєте ще унікальний преміумний танк ТС-54, можливість зняття обладнання безкоштовно з техніки, і також можете забанити одну з карт і качати екіпаж будь-якої машини без знаходження в боях її. Це дуже круто. Також в нашій грі проходить зараз активність, називається вона «Шлях ніндзя». Доступна вона з 3 по 17 травня 2023 року. Вона приурочена до виходу японських ПТСАУ. Як це працює? Збирайте навчальні сувої, виконуючи завдання, і обмінюйте їх на нагороди в спеціальному розділі ігрового магазину. У події буде 7 пунктів призначення і кожного дня розкриватиметься один з них. Відвідуйте відповідну сторінку щодня о 8 за Києвом, вибирайте нову техніку і отримуйте навчальні сувій задарма. Під час події доступні 4 щоденні завдання, це основні завдання, за які ми можемо отримати сувої. Виконання кожного з яких ви також отримуєте навчальні сувої. Заробляйте додаткові навчальні сувої за Twitch Drops, переглядаючи улюблені стрімерів з 5 травня 16:00 до 8 травня 16:00. Значить, тут є ще така спеціальна мапа, яка буде заповнюватися по мірі збирання. А обміняти ми зможемо на один преміумний танк 5 рівня Type 3 Chinukai. В принципі, машинка вона така непримітна, але тим не менш її можна буде отримати задарма. Друге це 3 3D стиля, стиль ніндзя, стиль король пустищ і господар лісу. І є камуфляжі ще. Ханамі, білий лицар, червоне золото і кохаку. От конкретно. Також ми можемо обміняти ці сувої на особисті резерви і набори малого спорядження. В принципі, прикольна активність, вона перший раз приурочена до виходу лінійки. Я думаю, якщо зайде, будуть такі активності і в подальшому. Наприклад, коли колісні британські легкі танки вийдуть. І так, поїхали далі.
Наступною новиною являється акція «В бій», яка стартувала 5.05, буквально сьогодні. Значить, в цьому місяці у нас на прокачування йде Мантікора. Це виходить легкий танк Британії 10 рівня, повністю ця лінійка аж до Мантікори. І ВЗ-113 GFT. Це в нас виходить ПТ-САУ Китаю 10 рівня. Так само повністю лінійка йде по знижці. Я, в свою чергу, хочу заявити, що в мене ні одного, ні другого танку немає, хоча вони відкриті повністю. Я буду собі брати що Мантікору по знижці 30%, що ВЗ-113 GFT. Якщо дивитися по лінійці Мантікори, то у нас тут Крайстери, МК2, МК3, МК4, Конвенантер, GSR 3301 Setter, Льоша MTV, XOR 3301 AVR FS і Мантікора відповідно. По ВЗ-113 GFT у нас тут Вікерси, МК є Type B, Type 259 CMCH, Су-76 GFT, 60 GFT, ВЗ-131 GFT, Т-342 GFT, ВЗ-111 1 GFT і ВЗ-111 GFT і ВЗ-113 GFT. Коротше, тут у них такі назви, що просто капець. Також доступні бойові завдання, в принципі, вони вам допоможуть швидше прокачати і набити необхідний досвід. Коротше, це дуже круто. І тут є набори преміум в магазині, але це взагалі не цікаве. Значить, друге, це те, що є ще пропозиції в преміум магазині. Буквально сьогодні вийшла ПТшка чехословацька 8 рівня в продажу SHPTK TVP 100. Сама ПТшка, в принципі, нормальна, її можна брати, можливо, вона колись буде в новорічних календарях, тоді можна буде її вигідніше взяти. Коротше, нічого поганого про неї не можу сказати, вона нормальна, її можна брати. СТГшка, радянський середній танк 8 рівня, взагалі не пропоную його до купівлі, тому що, по-перше, забони є, по-друге, це ПТшка своєрідна, і грати ви на ньому не будете. І третій танчик тут для колекції АМР-35, французький легкий танк другого рівня. Це подарунковий якийсь танк, за щось він давався, але суть тут не в цьому, він тільки для колекції годиться. Більше ні для чого. Також ще доступно 2 дня в продажу СТА-2. Ну, в принципі, вона і так доступна в нас в внутрішньоігровому магазині. Нічого, коротше, цікавого не можу сказати про цю машинку, тому що ми її можемо і за рефералку взяти. Коротше, сенсу її брати за реальну валюту немає. Також хочу нагадати, що через 25 днів завершується бойова перепустка 10-го сезону. Так що докачуємо етапи бойової перепустки, щоб забрати три стилі на Ріночеронте, Мауса та Юдеса 15-16, ці три 3D-шні стилі, плюс ряд нагород. Це основні новини, які відбуваються в нашій улюбленій грі.
Кому сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся обов'язково на канал і до побачення до наступних відео, народ. Па-па.